Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо пекти смачні ласощі з листкового тіста, рогалики з повидлом. Цей рецепт приготування бездріжджового листкового тіста найпростіший і найлегший. Тісто виходить смачне і ніжне. Воно універсальне і підходить як для солодкої, так і для несолодкої випічки. Приємного всім перегляду! Для приготування тіста нам потрібна мука, сіль, масло і сметана. Тут у мене 500 грам муки, додаю пів чайної ложки солі, перемішую. Всипаю 300 грам охолодженого масла і перетираю руками у крихту. Цей рецепт приготування листкового тіста найпростіший. Навіть якщо ви і не готували ніколи листкове тісто, обов'язково спробуйте. Воно завжди виходить чудове. Муку перетерли з маслом ось таку крихту. І тепер сюди додаю 12 столових ложок сметани. І замішуємо. Головне у приготуванні цього тіста зберігати пропорції, які вказані в рецепті. Не додавати ні муки більше, ні сметани, ні масла. Ось так просто треба вимісити. Тісто готове. Ось таке воно гарне, м'ягеньке. Тепер ставлю його у кульок, гарно замотую і ставимо на 3 години в холодильник. Таке тісто можна замісити з вечора і зранку вже робити випічку. Розкачуємо в пласт. Підсипаємо мукою, щоб не прилипло. Скачали отаку середню товщину і складаємо з боків у конверт. Підсипаємо муку і знову розкачуємо. І так будемо робити 4-5 разів. Розкачала тісто п'ятий раз. Складаю знову ось так конвертом.
Ось так. Накриваю рушником і залишаю на 10 хвилин, щоб воно трошки відпочило. Тісто відпочило. Підсипаю легенько дощечку мукою. Бачите, воно гарне таке, м'ягеньке стало. І розкачуємо тісто в прямокутник. Тісто розкачало в прямокутник і розрізаю його на дві рівні половинки. І тепер ось так повздовж. Товщина тіста 3 мм. Так, і тепер кожну частинку на трикутнички. І тепер на оцю широку частину викладаємо густе повидло і скручуємо в ось такий рулетик. І так всі трикутнички. Викладаємо варення і скручуємо. Одне яйце я легенько змішала виделкою і змащуємо рогалики. Ставимо у духовку, розігріту до 180 градусів на 10-15 хвилин. Це вже залежить від вашої духовки. Коли рогалики охолонуть, посипаємо цукровою пудрою. Щиро дякую за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!